Ми сьогодні у гостях у Леночки, правнучки нашої. 2 рочки сьогодні. Он які попугаї ще появилися. Не було. Говорю, хто там цвірінчить? Здорові, красиві. Да? Да. <laughs> Пара. <laughs> Да, песни, песни. Красиві, красиві. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Красота. Красота. <laughs> На террасе в Лена. Тут цветочки. Цветочки, цветочки. И Боню с собой взяли. Боится, боится в комнате. Сидить в комнате. Пока боится. Ой, що тут у них на террасі? Що хочеш. Вовка там оно позакривав, пока тут і ремонти, і все. Бассейн. И тут цветочки. И тут цветочки. Бассейн. Сейчас я водички принесу, ага. Сережа говорит, Боня в комнате там. Боня в комнатке. Вот там Бонька. Тут не видно. Сетка. Сетка. <laughs> Сейчас я принесу водички кушать. Сейчас. Сидить, боїться. Тут і Джек до нього носом лізе, а він боїться за це. Я говорю, убери оту домик отой, то він там зажариться. Жарко. Сейчас я піду водички йому дам і этот. На обід гості прийдуть, і Настя приїде з малою, і свати їхні, кумов'я, і нас забрав Вова. Раненько приїхав. Ну, побудемо трошки. Трошки в гостях побудемо. І ви со мною. Ой, хто там так кричав? Ой, крикун, то він кричить, мабуть, чи вона, не знаю. Хто кричав? Воно Джек прийшов. Джек прийшов. Джек и кошечка там. А Боня пока боится. <laughs> Джек. Хороший собачка, хороший, хороший, понимает, что нельзя Боню трогать.
Він його должен помнить. Леночка ж забирала спочатку до себе його. Побув у них, ночував, а потім привезли нам Боню. Та не кричи. Ой, крикун. Здорові попугайчики. Ну, не такі, як это, но все равно більші, як ото ті волнистые, да? <laughs> Вот так.